Привіт! Я Таня, і я створюю уроки з йоги, програми для наповнення енергії, зміни нашого життя на краще. І ти на моєму каналі, де я розповідаю про йогу, і не тільки розповідаю, також я тут викладаю свої практики з йоги, і ти вже можеш їх спробувати. Також ми говоримо тут про енергію, про наповнення, про все, що може змінювати наше життя на краще. І сьогодні я хотіла би поговорити про матеріалізацію наших бажань, або чому наші бажання можуть не здійснюватись. Якщо тобі актуальна ця тема, то залишайся до кінця. Перед тим, як ми почнемо, я хотіла би, щоб ти перевірила, чи є в тебе підписка на цей канал, тому що ця тема обширна і я почну сьогодні лише проговорювати одну частину. То чому наші бажання можуть не здійснюватися? І що взагалі таке наші бажання? Це може бути про різне. Ти хочеш заробляти більше, ти хочеш подорожувати, купити машину, будинок або змінити будинок, зробити ремонт, класні стосунки, тіло своєї мрії. Але не виходить. Чому це може бути так? Тому що у тебе ледь-ледь вистачає енергії на те, щоб сходити на роботу, приготувати їжу, побути трішечки з дітьми, перевірити уроки, можливо, хоч трішечки приділити час чоловіку. Іноді і цього на це не вистачає енергії. А ще є друзі, батьки, рідні, і, можливо, з ними також хочеться провести час. То де ж тут місце і енергія на великі бажання? Якщо ми продовжуємо робити одні й ті самі дії, то ми залишаємося на тому самому рівні. І нам точно не вистачає енергії для матеріалізації того, що ми хочемо, про що ми мріємо. Що з цим робити? Куди ми можемо зливати нашу енергію на фізичному плані, на рівні нашого тіла. Найперше, це наш сон, як ми і скільки ми спимо. Наша нервова і гормональна система відновлюється з 22 години і до опівночі. І оці 2 години дуже важливі. А якщо ти не лягаєш спати в цей час, то твоя нервова і гормональна система не відновлюється, накопичується стрес, втома, і ти вже зранку, скільки би ти не спала, встаєш втомленою і неенергійною. Там немає місця для якихось великих масштабних планів. То що ж робити? Потрібно вкладатися раненько. Бажано до 10, а до 11 це вже точно потрібно спати. Так, можуть бути якісь виключення, поїздки, або, не знаю, перегляд там фільму з чоловіком, якийсь романтичний вечір, але не кожного дня. Режим має бути. І коли ти лягаєш вчасно спати, у тебе вистачає сил встати о 5-7 ранку. Навіть якщо там, наприклад, робота починається О 9, якщо ти встанеш о 5, то ти вже стільки всього встигнеш, що отже він час для матеріалізації бажаного, для твоїх мрій, він з'являється. Ти не висипаєшся, коли і далі встаєш зранку розбита і йдеш, що робити? Випивати чашечку кави. І такий думаєш, збодріться. А насправді це не є так. Ти береш енергію в борг у свого організму. І часто нам потрібна ще одна доза кави, ще одна або чаю, або будь-яких напоїв з кофеїном, тому що і какао, і чай зелений, чорний, вони з кофеїном. Тобто треба постаратися виключити або зменшити кількість напоїв з кофеїном, які ти вживаєш. Вже вчені довели, що кофеїн зменшує, погіршує засвоєння заліза, а залізо – це найважливіший елемент, який переносить кисень. Ну, а кисень, якщо ти не знала, то я скажу тобі, він приймає участь в усіх енергообмінних процесах в організмі. Немає залізу, мало переноситься кисню і у нас мало енергії. Зараз дуже серйозна проблема в світі – це залізодефіцит. Тому, якщо ти маєш серйозні проблеми з відсутністю енергії, життєвих сил, то найперше, що все ж таки потрібно, то здати аналіз на дефіцити. І найперше – це залізодефіцит. Отже, ти випила кави, а ще й з'їла шоколадку або ще щось з цукром. І така думаєш, все, клас, зараз я буду енергійна і все вдасться мені за цей день. Але із цукром є питання. Цукор не дає засвоюватись багатьом елементам, таким як фосфор, вітаміни групи Б, кальцій, магній. Там також починаються проблеми. А також цукор діє як наркотик. Якщо ми його збільшуємо дозу, у нас підвищується рівень серотоніну і покращується настрій, але в якийсь час ми вже не відчуваємо кайфу без цього цукру. І те саме, як і буває з іншими наркотиками. Після режиму сну про наше харчування треба слідкувати за харчуванням. І виключаючи або зменшуючи кількість цукру і кави, ти вже робиш собі великий плюс. Треба також забути про чіпси, сухарики, про багато жареної, про багато копченої їжі, консервованої. Алкоголь – це також понижує рівень енергії. Я не говорю про те, що виключити це зовсім з свого життя, особливо якщо тобі це складно, але зменшити кількість точно важливо і збалансувати. Згадати про горішки, згадати про зелень в своєму раціоні, про кількість білку, про складні вуглеводи. На цьому ми зараз не будемо загострювати увагу. Якщо тобі цікава якась із тем, щоб я розкрила більше, напиши це в коментарях, щоб зробити відео саме на цю тему. Така була втомлена, наїлася шоколадки, випила кави і так цілий день. Приходиш додому, приготувала якоїсь їжі, перевірила у дітей уроки, і ти розумієш, що в тебе немає сил. Було би класно поприсідати, але в тебе немає сил. І це ще одна помилка, тому що фізична активність, а особливо якщо це стосується наших стегон, сідничок, вона також дає нам багато енергії. Спробуй просто кожного, ну, можливо, не кожного дня, але через день робити фізичні вправи, і чим більше це навантаження буде на нижню частину тіла, сіднички, наші ноги, тим більше енергійною ти будеш почуватися. І це працює реально. Навпаки, ти не витрачаєш енергію, а ти її утворюєш, генеруєш під час фізичної активності. Тому що працюють м'язи, краще працює кровоносна система, кров йде по нашому тілу, насичує наші клітини киснем і знову-таки все на нашому кисні зав'язано. Тому давай четвертий пункт я скажу про дихання. І я думаю, ти вже зрозуміла, що ефективне дихання дуже важливе через кількість кисню, яка потрапляє у наше тіло, тому що кисень, він є незамінний в усіх енергопроцесах. Я не буду зупинятися взагалі на користі ефективного дихання. У мене про це є цілий інтенсив, де ми вчимося, як дихати спокійно, глибоко і чому це потрібно. Треба звертати увагу на своє дихання, це важливо також. І ще одна із складових – це водний баланс. Ми в різні періоди свого життя складаємося з різної кількості води. Наприклад, зараз мені майже 40 років, 39, і я приблизно на 60-65% складаюся з води. Причому, якщо взяти різні органи, це буде по-різному. Наприклад, моє серце приблизно на 90% складається з води, а мої кістки приблизно на 30%. Уяви, навіть кістки складаються на 30% з води, тому вода дуже важлива. А ще ми знаємо, що вода – це провідник електричного струму, так само і в нашому тілі. Енергія проводиться завдяки воді, рідини розріджуються, кров легше циркулює по нашому тілу і знову-таки несе цей незамінний кисень. І якщо ти спробуєш дотримуватися цих 5 правил: режим сну, здорове харчування, фізична активність, ефективне дихання і водний баланс, ти вже відчуєш себе набагато краще. Можна мені не вірити, перевірити, але хоча б 2 тижні зробити це, а ще краще місяць, і порівняти стан, як було до і як стало після. Але якщо в тебе такий випадок, що в тебе просто знесилення повне, то спочатку йди до лікаря і дізнайся, які є в твоєму тілі дефіцити.
А вони, скоріш за все, є. Особливо, якщо ти не виконувала всього того, про що я говорила сьогодні у відео. Якщо тобі було цікаво, став вподобаєчку, підписуйся на цей канал, щоб не пропустити наступне відео, тому що ми сьогодні затронули лише одну сходинку, це наше тіло, а далі ще є емоції, багато чого, на що ми навіть не звертали уваги і куди ми зливаємо свою енергію. Якщо ти почнеш робити це на фізиці, то ти побачиш, скільки всього ти зможеш зробити іншого у своєму житті.